Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Сьогодні четвер, ще вечір четверга, зараз 20 година 30 хвилин. Я була на другу зміну сьогодні, приїхала. Хочу показати вам, що я в'яжу ось таку торбинку. Величенька вона, бачите вже. Вчора почала, а вранці поставила он маркер, бачите, як я попрацювала плідно. Трохи тут груба нитка, треба було тоньшу взяти, ну, яка вже є. Це ж я хочу покласти туди, посушити лаванду і покласти і підвішати в шафі від молі, бо тої молі бачу повно. Десь вона, де вона заводиться? Ну, мабуть, з крупами десь приноситься, тому що я ж не купую багато. Я не роблю великих запасів, я купую кілограм, і мені надовго вистачає, бо ж, ну, скільки одній людині треба, і ще й на роботу ж ходжу, не сижу вдома, що весь час їм. То вирішила, є лаванда, то чому таке не зробити? Багатенько я пров'язала, якось так пішло, пішло. Трохи широка вона тут, я була набрала 30 петель, отак по колу в'яжу, стовпчиками з накидом одним. Хочу вам розказати, що ж я, таке не дуже якийсь там важний аж цей процес. У мене сьогодні я виявила проблему з замком. Одного ключа зігнула, не могла закрити. Пішла, взяла другий, у мене в сараї висів, ну так, на всяк випадок, діти знали, ну, мало, мало що. Пішла другий, взяла, думаю, якщо ще я цей скрутю, то що буде? Це ж на роботу мені ця відповідальність, ну, щоб не спізнитися, нічого. То я покликала сина, то він мені зробив. Я мала серцевинку, але він каже: мама, це не в серцевинці проблема, там в цьому механізмі, ну, що всередині там в замку. Я кажу, то вже купи мені і поміняти. Ну, сьогодні де ж ти поміняєш, як я приїхала в 7 годин, він поки ще до мене приїхав. Та й вже й нема коли їхати. Казав, завтра, як вийде, купи, а ні, то вже в суботу ти й поміняє. Отака ще може бути проблема. Це я тако трохи щось там прийшла, в'яжу, то грушки перебрала, то з котами своїми воюю, бо ж вони вічно голодні.
І дала їм їсти, а їм не йде таке, розумієте? Яка, значить, ви не голодні. Покажу, скільки просунула. Нема тут маркера ж я не поставила, але, бачите, трохи я пров'язала вчора. І сьогодні навіть трошки в'язала. Медитую дрібненьке таке в'язання. Отож зараз, можливо, щось ще подрукую, а можливо, й не буду, побачу. І зараз пов'яжу трохи шкарпеток. Таким хотіла розказати вам про замок, це ж проблема. Проблема. Добре, що є син толковий, то справив мені, бо до кого хоч чіпляйся. Сусіда немає, помер. Ну, таке. А ті, що є, то ну, не всі таке можуть щось робити, я вам скажу. Отаке. Добренько. До нових підключень. Я так гарно попрацювала. Прямо воно симпатичне виходить таке, як кажуть, набила руку. Щойно в мене були заплуталися нитки, я думала, що прийдеться відрізати. Але я таки його розплутала, уявляєте, ще трошки. Тому що в мене вилізли були з клубочка, з того моточка нитки і трохи заплуталось, і я вирішила перемотати знов. Видно, Софійка спішила і десь там верхні пішли на нижні, але я ж кажу, я справилася, слава Богу. Слухала щойно і дивилася «Жизнь з перцем». Це наша українська Вікторія веде. Мені здається, вона в Мукачево зараз живе, сама вона з Харкова. Така моя ровесниця, дуже цікаві історії. Історії не на показ називається оцей саме, про життя жінок, про цікаві такі, які випадки бувають. І от я сиділа, слухала і так і в'язала. Та й вже пізно, вже майже 22 година, то треба вже покидати. Добрий день, дорогі мої глядачі. Приїхала я з роботи, їздила сьогодні в пенсійний фонд, думала хитра, що в Вінниці попаду в пенсійний швидше, ніж тут в нас на місці. Ага, Щоб на перерахунок ще аж на 12 листопада, уявляєте? Тут у нас на 21 жовтня записалася, думала раніше, отаке. А ну, скажімо, що я то не дарма з'їздила, бо мені треба було продукти ще купити. Після першої зміни зайшла я в АТБ. Так, що тут я купила в АТБ? Отакий батон агробізнес, мені здається, він 21 гривню коштує. Не, ну, недорогий. Отакий макарончик 38 з чимось. Яйця взяла 62 з чимось. А знаєте, там були по 50 на, ну, можна було брати ясен світ, і я не взяла, бо я читала, що десь там на кордоні оці яйця викинули, бо там знайшли антибіотики. Дійсно, <laughs> от воно так впливає. Думаю, не буду брати. Може, і в цих є той антибіотик, я що знаю, але вже тих не брала. Гречана крупа, мені здається, теж десь 38 гривень коштує. А, ріжки 28, ні, скільки? 30, 28,90, ну, считайте 29, а гречана крупа 38. Молоко 39,50. Чаї взяла такі, щоб не чорний. Ну да, бо ж я могла того чебрецю поїхати нарвати і м'яти, то мені треба купляти ромашки. Ну, що вже є. Отакий взяла оцей ловаре, імбирний ранок. Я пила такий, мене пригощали, то він мені сподобався. Молока взяла. Молоко скільки? 39,50, певно, я казала вже. Он Марію, просто Марію взяла, бо ж нічого такого мені не треба їсти. Взяла фаршику курячого, я роблю фрикадельки, заморожую, а тоді так і в кашу, куди мені треба. Він там по 190 з чимось гривень, то це на 60 гривень тут я взяла, зроблю. І взяла <laughs> два каркаси на суп курячих без шкірки. То 22 гривні коштує. Отакі мої покупочки, то це в АТБ лише 313 гривень. Ну, а фарш і оце то я брала в іншому місті. Все дороге, але треба жити і треба щось їсти, правда ж? А щойно я це пригналася, в мене, як це кажуть, старость мене вдома не застане. Пригналася я з автобуса і згадала, що овочі треба завести на госпіталь, збирають. То я бігом ну, геть не передягалася, взяла велосипед, погрузила, завезла там зо два відра картоплі і трохи цибулі, і трохи моркви. Встигла я, завезла туди дівчатам, ще були вони.
Все, добре діло зробила. Тут в мене приїхала додому, коти кричать, їсти хочуть. <laughs> Грію рис, це мій він був той рис, нагріла, вже з котами поділилася. Все бігом і все треба встигнути. І знов в нас починається дощ. Вже цей дощ замордував всіх. А у вас яка погода? Пишіть. У мене зараз качає каналізацію машина. Оця машина 1500. Моя черга качати. Добре, що приїхав, бо казав, що аж на тому тижні, а вже треба. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Я до вас така мокренька, бо я щойно ходила, носила закрутки в погріб. Ну, це ж так, бігом, розумієте? Ходила, підмокла, потім приїхав мені чоловік качати, викачувати каналізацію. Ще там постояла. Ну, а що ж, то я тільки що рушником трошки підсушила. Хочу показати, що в мене зараз в роботі. Тож в мене в роботі, як ви бачите, ось така торбинка для лаванди. Поставимо зараз, поставлю я отакий голубенький маркерочок. Оце буде на сьогодні, мені побачу, скільки я сьогодні пров'яжу. І ще ж у мене є в роботі шкарпеточки. Я подивлюсь, можливо, вже треба переходити на п'ятку. І от я зараз теж візьму, не підготувалася. Візьму я зараз маркерочка. Візьмемо червоненького, правда? І причепимо. Причепимо ми його на коричневенькому ось. Бачите? Побажайте мені успіху. Я постараюся сьогодні просунути. Вчора я так довгенько в'язала, потім я нагадала, що мені треба, десь до 10 вечора я в'язала, потім нагадала, що мені треба надрукувати два листки на роботу. Я пішла до комп'ютера, надрукувала і, знаєте, як то вже й вибилася з сну. І тут тривога. І я чую звуки, що, ну, шахед летить в нашу сторону. І я чую ці звуки тра-та-та-та-та.
Коротше, його не збили, і я зробила на провітрювання вікно, і я чую, як то пилка дрова ріже, летить. Але такий трошки странний звук, чи його там зачепило, чи що. У мене аж руки почали тремтіти, я вам чесно кажу. Бо хто його знає, де він може гупнути. Ну, таке від долі не втечеш, звичайно. То не знаю, що сьогодні буде. Що ми скажемо, що ми зробимо? Нічого, що Бог дасть. Тримаймося. А я зараз буду в'язати. Всім гарного вечора, спокійного, хоча навряд. Бо запущені вже ці дирчалки давно. До нових підключень. Зараз 21:25, бачите, де червоненький маркер? Це я вже стільки пров'язала. То я в'язала по колу, а зараз вже я перейшла на в'язання п'яток. Я, звичайно, бабусину п'ятку в'яжу. Там я вже 10 рядків пров'язала, укріплену роблю, верніше, не звичайну, ну, бабусину, але укріплену. От такі смішні виходять, правда? Смішні. Це точно того, що я перемотала два рази, але не факт, що воно б мало бути однакове. Але ж видно, що вони з одної сім'ї, правда ж? Правда ж. Зараз вже буду трохи пов'яжу цю торбинку для лаванди. Доброго суботнього ранку, дорогі мої глядачі! Хочу вас познайомити з своєю готовою роботою. Я завершила в'язати торбинку для лаванди. Лаванда ось тут сушиться, її багатенько. Хай вона собі сохне, а мені забаглось зв'язати ось таку торбинку. Тут в мене красота така, і шнурочок я затягнула, в яку я покладу сушену лаванду і почеплю собі в шафі. От таке мені забаглося. Вчора ми з вами почепили ввечері той голубий маркерочок. Сьогодні вранці я пров'язала, скільки там рядів, певно, рядів зо 7 ще. І завершила. Зробила там таке щось типу рюшки. Зараз покажу.
Ось так я робила це, в'язана вона стовпчиками з одним накидом. А далі я в кінці робила стовпчик, знак по два стовпчики в кожну петлю з накидом, і воно ось так зробилось. Тоді зв'язала ось такий шнурочок і протягнула через один стовпчик, щоб можна було затягнути. Отака моя творчість. Мені дуже сподобалось в'язати. Знаєте, як так в'яжеш, в'яжеш, так якось вже на автоматі в'яжеться. Тож я задоволена. Ура! Затягнула, зробила такий бантичок. І хай почекає, доки досохне лаванда. Вітаю вас! Подивіться, на якій стадії вже мої шкарпетки. Вже я повив'язувала п'ятки. І ось так. Смішні вони виходять, але вже що є. Якісь вони дійсно на виворіт. Ви знаєте, я так давно не в'язала була шкарпеток, що й трохи призабула. Добре, що в мене є збережена ось така таблиця. То я її думаю, що ж це я маю заходити, там більше тисячі фотографій треба повидаляти, бо там із роботи, ну і відео там не повидаляла. На силу знайшла, вже була зажурилась, що десь ділася. То я роздрукувала собі, покладу в свій зошит, та й хай лежить. То тут мені підказало, яка там, скільки треба на стінку п'ятки, то я знала, що там я беру половину, а скільки, яка висота стінки п'ятки, і скільки треба, на який розмір по бокових краях набирати, і, ну, і довжина, і так далі. І тут саме для шкарпеткової такої тонкої пряжі. Отож мені оця шпаргалочка пригодилася. Я задоволена, в мене сьогодні день присвячений виходить шкарпеткам. Ну, дов'язала я зранку ту торбинку, а це займаюся шкарпетками. На дворі моква, нікуди не йду я, котам їсти дала, сама поїла і в'яжу сижу. Отакі в мене хороші справи. О, диво! В нас випогодилось! Ура! А я сижу тут, в'яжу шкарпетки і не бачу. Клас!
Ура! Думаю, треба повертатися вже до в'язання поясів. Думаю, подивлюсь, що в мене тут є. Ну, тут, як це кажуть. Коротше, багато його тут всього, але не все воно мені тут підійде. Ось тут, наприклад, оце є, я так розумію, що це вовняна ниточка. Треба її перемотати. Добре, що в мене є моталка, то треба таким зайнятися. І вже стартувати, бо ж пора. Ну, тут є всякого добра якогось такого. Чи воно мені підійде, чи не підійде. Щось буду вибирати. Отакий ще в мене є фронт робіт. Оце, що в мене тут є, треба вив'язати. Ну, те рожеве, куди його вставиш? Пояс. Та ну, то вже щось таке в'язати. Дівчаче. Вітаю вас, дорогі мої глядачі, з недільним днем. В неділю я не в'яжу, як я вже не раз казала, то вирішила розмотати оцю пасму, з якої буду в'язати пояс. Добре, що мені Валя подарувала ці всякі приспособи. Валя, щиро дякую. Я не тільки беру щось в руки, що ви мені подарували, і в думках дякую вам. Трошки, певно, я не тим боком там почепила, бо десь зачіплює чуть, але нічого, не критично. І ось тут намотаю. Ніяк не застелю свій килим. Я думала, його вже викину, щось друге купити, <laughs> але не знаю, чи я щось друге куплю. Видно, прийдеться його перепросити. Ну, це такий ліричний відступ, а я мотаю. Гарненький вже такий бунтик намотався. Певно, я буду вже цей знімати, а той на інше намотаю. Ось 107 грамів. То й добре, бо пасма, я так розумію, 200 грамів. Там вона була без опізнавальних знаків, але ну, ми ж знаємо, що по 200 грам. Видно, це ця Чернігів вовна, чи як вона зветься. От я й справилася. Дуже гарно намотується. От та бавовна, що перемотувала, якось не хоче триматися, наче совується. А це, видно, вовна і зачіплюється одне за одне, і так гарненько намоталося. Ну, один тут вийшов більший, а той он 98, але це таке.
Всього 205 грамів. Маю ще одну пасму, зараз теж буду перемотувати. А шкарпеточки нехай сьогодні відпочивають від мене, а я від них. Хоча мені дуже подобається в'язати. Смішні вони виходять, але видно, що вони ж пара. Таке. Вчепила другу пасму і буду теж розмотувати. Думала, що вже достатньо, а вийшло, що мало, 83. Ну нічого. Намотала й другий моточок 107 грамів. Цей покладемо 190 грамів. Мені здається, що це напіввовна, бо вона не така шерстиста, як оця. Добре, що є хоч якісь ниточки, тож будуть в'язатися пояси захисникам.
Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Вітаю вас з початком нового тижня. Сьогодні 13 жовтня. Я на другу зміну, отож зранку трохи пов'яжу. Хочу показати, що на якій стадії в мене оці шкарпеточки. Бачите? Ось я зранку поставила червоний маркер, ну я там пров'язала два рядочки вже. Отож буде такий мій значок, що я сьогодні зробила. Мені так хочеться їх пошвидше дов'язати і щось інше вже в'язати. Тож побажайте мені успіху, я вам бажаю всім тихого і мирного дня і всього найкращого. До нових підключень.
Йду на автобус, сьогодні так гарно. Тут я в холодочку йду. Ясно, гарно, але вітер і холодно. Осінь прийшла. Осінь, осінь. Там дивлюсь такий гарний клен, жовтий попереду. Красунчик.
Йду.
Можете привітати мене з готовими шкарпетками. Шкарпетки зв'язані з Alize Superwash Comfort. На блокаторах вони гарненькі, без блокаторів смішні, бо по верхній частині йде резинка 3 на 1. Такий гарненький мисочок. Мисочок тут стрічковий, закривала голочкою, все охайно, гарненько. Я рада. Це будуть шкарпеточки для справжнього поціновувача бабусиної творчості, мого онучка.